п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Мюнхені було вбито Степана Бандеру, провідника Організації українських націоналістів ОУН. Того дня він повертався додому на вулицю Крайтмайерштрассе, сім, коли в під'їзді на нього чекав агент ка де бе Богдан Сташинський. Підійшовши до Бандери, Сташинський вистрілив йому в обличчя струменем отруйного розчину ціанистого калію зі спеціального пістолета, замаскованого під газету. Бандера встиг піднятися сходами, але швидко втратив свідомість і помер у лікарні. Спочатку смерть виглядала як серцевий напад, але подальша експертиза виявила отруєння. Вбивство було організоване за наказом керівництва ка де бе ес ер ес ер, зокрема голови ка де бе Олександра Шелепіна та першого секретаря це ка ка пе ер ес Микити Хрущова. Через два роки, у п'ятдесят восьмому році, тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, Сташинський здався західнонімецькій владі та зізнався у вбивствах Бандери та іншого лідера ОУН Лева Ребета.